Так, ну що, спільнота, я вас вітаю. Вітаю, ви на каналі Хата Рибака. Дякую, що дивитесь, дякую, що зі мною, друзі. Ну, останнє відео у нас була відправка наших наборів. Тобто ці набори я відправляю всім, хто замовляє, друзі. Це є люди, і які в спорті, це є і прості риболови, це є шанувальники флетфідерної рибалочки. Тому пропоную вам сьогодні знову подивитися набори і так само написати мені, якщо вам не важко, звісно, якщо маєте бажання, буду вдячний. На вашу думку, який набір буде ловити саме краще. Ну, ці всі набори, зрозуміло, вони всі працюють, тому що ви все заказуєте те, що працює, те, що робоче, те, що багато відгуків про нього. Але все ж таки десь на чиюсь хтось думку вважає, що якесь краще, якесь гірше. Ну, дивіться, набір номер 1. Він їде в нас на Львівщину до пана Андрія. Досить класні набори. Дивіться, перш за все, це в нас йде Сісімур, це йде Life System, це йде Back Mix, друзі. Класна штука. По холодній воді працює досить круто. Чув багато отзивів вже ж від вас, що на диких водойомах Life System працює. Досить крутий смак їхній, він досить популярний, є ціла лінійка. Це йде Bag Mix, друзі, тобто тут і пельчик, і сипуха. Ну, загалом він більш предназначений у нас для класики, тобто це більш трофейна рибалочка, у нас у стік-мікси. Я пробував бек-мікси використовувати іменно Life System у флетфідерній рибалочці. Ну, мені було важко, тому що в плані бази використовувати її з нею, ну, з нею реально працювати, ну, це трішки важко. Це треба її гарно довести, тобто, ну, трішки багато часу це займає, тому я б її використовував би як додаток, як базу не використовував. Але це все йде про флетфідерну рибалочку. Якщо у вас класика, сміло берете, користуєтеся, ну, класна штука, друзі. Далі йде в нас ось такий наступна позиція, це міні-ультрамікс, тобто бек-мікс, це набір пельчиків, тут і халібут, тут і кріль, тобто різна фракція, це двойка і четверка в основному. От даний пельчик ви можете використовувати як для стік-міксів, як для спод-мікса, і так само можете використовувати у кормушку для флетфідера. Але кормушка повинна бути XL, тому що тут є в нас четверочка, бачимо. Ну і я би такий мікс використовував по теплій воді, коли досить тепла вода, коли карп гарно харчується, тому що тут є четверочка, це досить крупна фракція, а вона по теплій воді покаже вам гарні результати, друзі. Далі ось такий іде позиція у нас Bloodworm. Ну, я, чесно, не маю досвіду використання таких смаків, але Цей смак досить популярний, тому що останні ваші замовлення, все зв'язано з Bloodworm, ну, тому з мотильом, тому я задумав, що теж, мабуть, слід до нього мені звернути увагу, тому що я так само вчуся, як і ви. Я слухаю всіх вас, з ким спілкуюся, ваші отзиви, ваші думки, тобто, ну, зрозуміло, що всі ми вчимося, тому ось така позиція відправляється. Далі також до пана Андрія їде олія, це від компанії Mainline, це їхня новинка, це лососьова олія. І також олія конопляна їде. Ну, олія досить крута штука по теплій воді. У ПВА стіки можна додати, у ваші сподмікси, тобто вона виділяє пятно, дає кращий сигнал. Далі їде досить популярний ліквід, всі ним користуємося. Це є кріль, друзі, це є Sticky Baits. Ну, що сказати, я багато його досить відправляю в усіх різна мета, друзі. Для діпування флетфідерної прикормки, для діпування пельчика у стік-мікси і досить часто відправляю на компанії, які катають бойли, іменно крильові. І саме їде отакий ліквід, тому майте на увазі, хто займається каткою. Далі їде у нас спреї, ну, класні спреї, особливо кріль працює, ну і їхній бучбері, це їхня ягода. По теплій воді в мене гарно вистрілювала, по холодній воді не сильно, але треба пробувати це все рибалки. І також їде ще один Bloodworm, це, друзі, новинка, це взагалі новий виробник, тільки вчора приїхав з Англії, Much Base, друзі. Ну, класна штука, блін, запах такий, друзі, да. А ще знаєте, в чому прикол, дивіться. Скоро буде відео на каналі, до речі. Бачимо, да? Тобто тут плаває мотиль. Ну, зрозуміло, він не живий, але його тут досить багато. Тому ось такий набір їде до пана Андрія, це набір номер 1. Далі. У нас до пана Ігоря їде ось така сипуха від Sony Baits, Banoffee, все більше набуває популярності. Я її завжди рекомендую, хто в кого працює солодкі смаки. Ну, ця сипуха, вона класна, типу, працює, ви всі зі мною згідні, якщо згідні, ставте лайк. Ну і підтримайте, напишіть, все ж таки дійсно класна сипуха працює. Також їде до пана Ігоря ось такий спрейчик Peach Pepper від Sticky Baits. Ну і також їдуть їхні вафтерси теж. Досить класні вафтерси, ну, працюють. Я знаю, багато хто в спорті мають в асортименті ці вафтерси, друзі. Тому оце в нас набір номер 2. Далі, на Одесу у нас до пана Володимира їдуть же ж теж досить круті насадки, як же ж без Рінгерса. Ось так виглядають. Класний колір. Навіть якщо порівняти, да, оранжевий у всіх різні. Ну, тобто, Бачимо, да? Ну, тут плюс іде в тому, що тут іде 8 і 10 в одному розмірі. Тобто, ну, це досить економно, досить їх тут багато по кількості. Тому вам фаті не на один сезон. Я ними користуюся. Флет, темпові рибалочки. Ну, в кого працює оранжевий колір, тому, будь ласка. Є. Це в нас набір номер 3. Далі набір номер 4 до нас їде на Донеччину. Ось такі ліквіди. Тигровий горіх, ну, зрозуміло, що класна штука, це класика, друзі, гарно пилить. Літрова банка досить велика, можна використовувати на всі види, тобто тут по малюнках все зрозуміло. Має досить солодкий смак, обов'язково перед тим, як маєте використовувати усі ліквіди, гарно збовтайте, тому що осадок завжди у них є. Його ну, зазвичай такі ліквіди, друзі, їх додають для сподмікса, для того, щоб вони відділяли ваше п'ятно, друзі. Знову ж таки, бачите, знову їде Bloodworm, тобто тільки Bloodworm від Сісімура. Ну, сказав, що ним не користувався, тому особо ніяких отзивів не скажу, друзі. І їде ще один амінокомплекс, це Marino Amino, друзі, від Сісімура. Теж крута штука, друзі, це амінокомплекс, тобто амінокислоти з насищеним рибним смаком. Такі анчоуси якісь, да, рибний смак. Тому ось Marino Amino 365 їде в нас. Ну, в принципі, користуємося, додаємо його завжди, тому що це амінокислоти, вони завжди повинні бути присутні в усьому. Єдине, що ще можу сказати, що такі амінокомплекси, іменно Маріна, ну, краще зберігати її десь в холодному. На ультрафіолеті, тобто на сонце бажано взагалі не тримати, тому що, ну, досить така специфічна штука, да, тому краще ось так. Це в нас набір номер 4, друзі. І також набір номер 5 їде в нас на Одесу. Їде знову ж таки Life System, друзі. Тобто це є ліквід. Досить крутий ліквід, я і казав про Life System. Їде знову ж таки новинка Hello. Скоро теж буде відео на каналі. Може, вже вийде, я не знаю, в якому порядку там вони. Ну, що сказати, відправив одній особі. Ця особа, до речі, скинула мені <laughs> фотки, вже був відкритий сезон, там було спіймано карпа на десятку. Ну, я в групі виставляю, до речі, кому цікаво, тому ви слідкуєте. Да. І які думки сказали, що оця штука, ну, може багато скласти конкуренції Corde Go. Ось такі отзиви пішли. Да, Крута штука, такий апельсиновий смак, їхня новинка, тому хто бажає, може використовувати. І замовляти, до речі, да. І також від Сісімура в нас йде кріль 2 мм, тобто пельчик. Можете використовувати для стік-міксів, у флет-кормушку, у бет-мікси ваші, тобто у спод-мікси. Ну, куди вважаєте за потрібне, він універсальний, легко з ним працювати, тому так. Ну, по поводу кріля можу сказати, що кріль досить специфічний, друзі, ну, взагалі, тому що в кожного виробника він по-своєму, кожен отзиви свої залишає, в когось краще в Сісімура, в когось в Соні Бейтса, в когось у Стікі Бейтса, в когось хтось там Нутрабейтса називає. Тому ось такі набірчики їдуть у нас, да, тому напишіть, будь ласка, який набір би ви вважаєте, що буде ловити саме краще. Ну, тоді ліквіди, насадки, зрозуміло. Тому буду вдячний за інформацію, працюємо далі, бережіть себе, всього найкращого.